Український політикум – дуже цікаве середовище. Принаймні, допоки ти не говориш про свої вподобання, бо є шанс, що тебе розчленують на місці. Немає жодної інакшої теми, через яку би так гризлися українці, і водночас теми, яка постійно на слуху. З однієї сторони, це дуже добре, що соціум слідкує за політикою. Це ознака здорового та зрілого суспільства. Зовсім інакше, коли середня політична освіта в країні бажала би кращого, і люди не голосували би за президента, бо той обіцяє зниження комуналки. Люди, запам'ятайте раз і назавжди. Комунальні послуги – це не відповідальність президента, воно його ніяким боком не стосується, крім оплати послуг вдома. І впливати на її формування в сучасному державному устрої України він не може. А поки ви перетравлюєте вищевказану інформацію, то я розповім вам про ще одну досить цікаву особу, яка перебувала в політиці довше, ніж будь-хто інший з теперішнього скликання Верховної Ради, за винятком деяких осіб. Ця леді, а цього разу мова йтиме про жінку, хоч і не була президентом країни, але певний час обіймала найвпливовіші посади у Верховній Раді, постійно світилася з діючими елітами, запам'яталася притаманним їй акцентом та породила один з найпопулярніших політичних мемів.
Пропало все.
Зустрічайте бабця сучасної політики, що виглядає краще, ніж твоя теперішня дівчина, учасниця опозиції, навіть якщо тієї опозиції не потрібно, королева махрового популізму та авторка симбіозу тигра і людини Юлія Тимошенко. А перед тим, як написати в коментарях, що я продався новому політику і відпрацьовую гроші замовлення, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео, це дуже важливо для розвитку контенту. Та за можливості станьте спонсором нашого каналу прямо тут, на Ютубі, якщо хочете допомогти нам матеріально, та вже задонатили на ЗСУ. З вами Віталій Флекс, ось мій інстаграм, ви на каналі крінж tv, ось наш інстаграм. Заплітайте косу, створюйте коаліцію, а ми поїхали! Юлія Володимирівна Телегіна народилася 27 листопада 1960 року у місті Дніпро у родині інженера-електрика та економістки таксопарку. Юлія – єдина донька в сім'ї. Батько покинув родину, коли їй було 3 роки, тому фактично вихованням займалася її мати Людмила Миколаївна Телегіна. Як зі всіма політиками, важко знайти хоч якусь інформацію, яка би не суперечила одна одній. Проте, за спогадами сусідів, родина жила досить небідно. Це також підтверджують однокласники майбутньої політикині. Юлія Володимирівна навчалася у середній школі номер 37, а останній рік у школі номер 75, яку закінчила 1977 року. Тоді ж вона змінила прізвище з батькового на прізвище по матері і офіційно стала Тимошенко. 1978 року Юлія Тимошенко вступає на факультет автоматики та телемеханіки Дніпропетровського гірничого інституту. Вже наступного року Юлія Тимошенко одружується, при тому, що її чоловіка звати Олександр Тимошенко. Чи змінила прізвище Юлія Володимирівна після одруження? Невідомо.
Молодята часу не гаяли, і вже 20 лютого 1980 року в них народилася донька Євгенія. 1981 року Юлія Тимошенко вирішує змінити професію і переводиться на економічний факультет Дніпровського національного університету, котрий закінчує 1984 року, отримавши диплом з відзнакою за спеціальності економіка праці за кваліфікацією інженер-економіст. Одразу по закінченні університету її направляють на роботу в Дніпровський машинобудівний завод на посаду інженера-економіста. Там Юлія Володимирівна пропрацювала 4 роки і у 1988-му, на початку розвитку кооперативів, разом з чоловіком відкриває пункт відеопрокату. Допомогу в цій справі їм надав свекор Геннадій Тимошенко, котрий був тоді головою Кіровського райвиконкому Дніпропетровська. 1989 року Юлія Тимошенко стає комерційним директором молодіжного центру «Термінал». По суті, це така ж структура, що займалася відеопрокатом, проте вона розміщена в літньому кінотеатрі парку Шевченка та була набагато більшою за початковий бізнес подружжя. За словами Юлії Володимирівни, зароблений капітал на базі молодіжного центру «Термінал», сказав як репер,
Двері відкривайте! Двері відкривайте, ноги витирайте!
дозволив створити ще один бізнес, а саме торгівлю нафтопродуктами через російську товарно-сировинну біржу, засновану 1990 року на болотах. Звучить не дуже правдоподібно, бо масштаб кінопрокату та торгівля нафтою, принаймні в моїй голові, не сильно співрозмірні. Але все ж, фактично це стало стартом роботи з енергоресурсами, і в 1991 році Юлія Володимирівна стає комерційним, а потім і генеральним директором заснованої нею ж корпорації «Український бензин», скорочено КУБ. В період з 1992 по 1994 роки ця компанія фактично стає монополістом у постачанні нафтопродуктів для сільського господарства Дніпропетровської області, а саме постачання здійснювалось за бартерною схемою, тобто продавались нафтопродукти, а взамін отримувалась сільгоспродукція за низькими цінами. Це дозволило побудувати надприбутковий бізнес на початку 90-х років і сильно розбагатіти сім'ї Тимошенко. Так, у 1995 році Юлія Володимирівна була затримана в аеропорті Запоріжжя при спробі вивезення з країни 26 тисяч доларів. А в аеропорті Внуково на болотах так взагалі в неї знайшли маленьку валізку, в якій лежало 100 тисяч доларів. В результаті проти подружжя було відкрито кримінальні справи за статтею «Контрабанда валюти». Проте через кілька років справи закрили через скасування кримінальної відповідальності за такі дії. 1995 року у листопаді КУБ була перереєстрована в промислово-фінансову корпорацію «Єдині енергетичні системи України» для збереження податкових пільг. І вже в 1996 році за сприянням тодішнього прем'єр-міністра Павла Лазаренка ЄСУ фактично отримує монополію на продаж російського та середньоазійського газу в Україну. До слова, Павло Лазаренко входить до десятки найкорумпованіших чиновників світу і тоді вважався лідером так званого Дніпропетровського клану. Схема була досить простою. ЄСУ купував дешевий скраплений газ та перепродував по завищеній ціні, будучи монополістом.
Та ще й отримував пільги, оскільки компанія була зареєстрована як така, що працює з іноземним капіталом. Таким чином вдалося вивести мільярди доларів надприбутку, що осіли в кишенях учасників схеми. Пізніше проти Лазаренка та Тимошенко порушать безліч кримінальних справ, проте закінчаться всі вони фактично нічим, окрім того, що Павло Лазаренко втече за кордон. Проте вернімось до хронології подій. 1997 року тодішній президент України Леонід Кучма, а відео про нього у нас є на каналі, своїм указом звільняє Павла Лазаренка з посади прем'єр-міністра. І податкова інспекція висуває позов проти ЄСУ на суму 1,4 мільярда гривень. Того ж року Юлія Володимирівна вирішує йти у велику політику. Чи було поштовхом до цього прикриття надприбуткового бізнесу? Невідомо. Проте факт залишається фактом. 1997 року вона стає народним депутатом другого скликання від Бобринецького виборчого округу номер 229 Кіровоградської області. Тоді вона ще була безпартійна, але через декілька місяців стає головою партії «Громада», яку очолював Павло Лазаренко. 1998 року Юлія Володимирівна знову стає народним депутатом вже третього скликання, проте вже від ВО «Громада». Та згодом її призначають головою бюджетного комітету Верховної Ради України. У березні 1999 року, бажаючи позбутись токсичного на тоді в політикумі імені Павла Лазаренка, частина колишньої ВО «Громада» утворила депутатську фракцію «Батьківщина» у Верховній Раді. І вже у березні 1999 року Тимошенко стає очільницею новоствореної одноіменної партії. Партія набирає політичну вагу, а амбіції пані Юлії тільки ростуть. Враховуючи її скандали з ЄСУ, якому, до речі, заборонили діяльність 1998 року, Тимошенко повністю занурилась у політику, маючи вже певні образи на тодішнього президента Леоніда Кучму. В період з 1999 по 2001 роки Юлія Володимирівна стає віце-прем'єр-міністром з питань енергетичного комплексу в уряді Ющенко. Вважається, що саме в ці роки вона зачепила інтереси Кучми та його оточення і наштовхнулась на серйозну протидію. Проте об'єктивності заради на час перебування її на посаді фактично було ліквідовано бартерні розрахунки в енергетичному секторі, що комічно, бо саме на них і збагатилась ЄСУ. Створено єдиний розрахунковий центр оптового ринку електроенергії та залучено додаткові кошти до держбюджету, що в ті роки було вкрай важливо. Ну і на мою скромну думку, пані Юлія не випадково зачепила інтереси Леоніда Даниловича. Проте це вже мої здогадки і жодних підтверджень такій інформації немає. Оскільки в ті роки уряд і прокуратура були фактично ручними, то в січні 2001 року генпрокурор заявив про порушення одразу двох кримінальних справ проти Юлії Тимошенко зі звинуваченням у контрабанді газу, несплаті податків в особливо великих розмірах та дачі хабаря колишньому прем'єр-міністру Лазаренку.
Hello, darkness, my old friend.
I've come to talk.
Вже через декілька тижнів Тимошенко відправляють у відставку, і в лютому вперше в житті Юлія Володимирівна йде в опозицію. 9 лютого 2001 року вона ініціює створення Форуму національного порятунку, скороченого ФНП, метою якого було усунути від влади олігархічно корумпований режим Кучми та об'єднує під одним керівництвом майже десяток розрізнених опозиційних сил. Що цікаво, тоді у зверненні до українського народу Леонід Данилович Кучма та неочікувано тодішній прем'єр-міністр Віктор Ющенко осудили діяльність ФНП та свіжу протестну акцію «Україна без Кучми». До речі, відео про Віктора Ющенка теж є у нас на каналі. Наполегливо рекомендую переглянути. 13 лютого після звернення Кучми Тимошенко заарештували зі звинуваченнями у розкраданні мільярда доларів США. Чи справедливим було звинувачення? Думаю, що так. Чи висунули його з політичних мотивів? Тут теж вважаю, що так, і це приклад, як працювати апарат влади не повинен. Тобто, поки ти не переходиш дорогу правлячому клану, розкрадай на здоров'я. В інакшому ж випадку тобі прилетить за всі твої заслуги. Це, до речі, одна з причин, яка спровокувала першу помаранчеву революцію. У листопаді 2001-го Фонд національного порятунку став основою блоку Юлії Тимошенко. І вже через рік на виборах до ВРУ він здобуває 7,2% голосів та приводить під купол Верховної Ради 24 обранці. Фактично це стає повноцінною політичною силою. І просто так ручними прокурорами тепер не обійтись. Тому того ж року Печерський суд Києва скасовує санкцію на арешт Тимошенко. Більше того, Юлія Володимирівна нарощує далі свою політичну вагу, вступаючи в коаліцію з іншими політичними силами. До 2004 року блок Тимошенко об'єднується з Соціалістичною партією та Нашою Україною, лідером якої стає той же ж Віктор Ющенко, якого звільнили декілька років назад з посади. Того ж року проходять чергові президентські вибори. Звісно, Тимошенко має амбіції обійняти найвпливовіше крісло в країні, проте ставить на Віктора Ющенка як єдиного кандидата, оскільки це була частиною домовленості створення коаліції. А далі що було, ви вже знаєте. Провладний кандидат Янукович, фальсифіковані вибори, на вулиці спалахує революція, і як результат Віктор Ющенко разом зі своєю помаранчевою командою при владі. Детально про це йдеться у відео про колишніх президентів, що є у нас на каналі. Можете переглянути, щоб зібрати весь пазл хронології подій. В цьому ж випуску нам цікаво, чим займалася леді Ю після приходу її до влади. 24 січня 2005 року Юлія Тимошенко стає виконувачем обов'язків прем'єр-міністра України, а вже через місяць її призначають прем'єркою з рекордними 378 голосами народних депутатів. Ось тут найцікавіший момент. До цього періоду за державним устроєм Україна була президентською республікою чи президентсько-парламентською, я, на жаль, не знайшов відомостей, тому якщо хтось пригадує, напишіть в коментарях. Якщо на хлопський розум, то вся влада була сконцентрована в руках у президента. Він міг призначати міністрів, звільняти з посад, а уряд був фактично ручним. Однією з вимог помаранчевої революції була зміна державного устрою.
А саме на парламентсько-президентську, де суттєво врізаються повноваження президента. Проте є інакша сторона медалі. Фактично основною дійовою особою в країні стає саме прем'єр-міністр, який до того не впливав по суті ні на що. І на цю посаду призначають саме Юлію Тимошенко. В той період фактично за рік Тимошенко посварилася з Ющенко і пішла в опозицію, будучи в опозиції. За одними даними, це сталося через її узурпацію влади, що звучить досить логічно. По її словах, це через величезну корупцію у складі помаранчевої команди. Я більше схильний вірити до першого тезису, оскільки в другому, окрім її слів та дотичних доказів, якими важко напряму довести безпосередню корупцію, нічого інакшого немає. 8 вересня 2005 року Віктор Ющенко своїм наказом відправив уряд Тимошенко у відставку. Проте вже в 2006-му на чергових парламентських виборах її блок набирає 22,29 голосів, отримавши аж 129 народних обранців під куполом влади. Розуміючи, що це серйозна політична сила, Ющенко готує універсал національної єдності з бажанням примирити всіх, навіть комуністів, і взагалі відбірну погань Віктора Януковича, лиш би припинити чвари всередині помаранчевої команди, яка до того часу фактично розвалилася. Казав так про комуністів, ніби вони теж не є поганю. Звісно, Тимошенко не підписує документу, а її політична сила блокує більшість президентських ініціатив. Тому Віктор Ющенко робить це вперше в історії України. Він розпускає Верховну Раду і оголошує повторні парламентські вибори. Насправді це досить непоганий крок, проте для пересічного українця тоді це виглядало абсолютно інакше. Нагадаю, що середня політична освіта в нас і зараз низька, а що вже говорити про 2007 рік. Люди слабо розуміли відповідальності Кабінету міністрів, президента, парламенту, судової гілки і виконавчої. В їх очах було щось таке: привели до парламенту нову владу, а українці схильні узагальнювати це одним словом – влада. А вона бере і перевибори оголошує, і нічого не робить. Ще гречка дорожчає. Тому результатом розпуску парламенту було абсолютно ніщо.
Vincent. I'm on the intercom.
Фактично ті ж партії пройшли до Верховної Ради в межах певної похибки, а Юлія Тимошенко і надалі готувала свій міні-переворот та наполегливо готувалася стати прем'єр-міністром. І це врешті-решт стається. Підтримкою в 226 народних депутатів у 2007 році вона вдруге обіймає цю посаду, але вже маючи розширені повноваження у вигляді об'єднаної коаліції та своїх ручних депутатів. Її прем'єрство припадає на період світової кризи. Сировинний ринок починає знецінюватись, а гривня девальвує майже в два рази. Прихильники Юлії Володимирівни стверджують, що якби не ця криза, то її правління було б досить непоганим. Проте в розрізі економіки воно запам'яталося виключно популістичними діями, як от Роздача з бюджету грошей минулим вкладникам радянського Ощадбанку та збереження старих газових схем з перепродажем російського палива в країни Європи. Це коштувало Україні мільярди доларів. А підписана 2009 року угода про знижку на газ від Росії та продовження перебування Чорноморського флоту у нас в Криму взагалі обурила суспільство. 2010 року настає черга наступних президентських виборів, і на хвилі суцільного розчарування помаранчевою політикою приходить Віктор Янукович, а разом і будує свою диктаторську вертикаль влади. Уряд Тимошенко, хоч і не узурпував владу, проте підвів до неї найгірший прошарок тих самих олігархів, які і без того нещадно гвалтували країну останні роки. Оскільки Тимошенко складала серйозну конкуренцію легітимному, він вирішив не церемонитись і просто посадити свого опонента. Тому пані Юлія відправляється в колонію, в якій просидить аж до 2014 року. Звісно, світову спільноту це обурило, але на той час Україні було байдуже. Ми розвернулися в сторону боліт, і чинна влада просто брала їй гроші, щоб будувати свою маленьку імперію тут. В період з 2011 по 2014 роки Юлія Тимошенко з перемінним успіхом перебувала то в колонії, то в медичній реабілітації, то в СІЗО. Вийшла на волю вона тільки після перемоги Євромайдану, одразу поїхавши на сцену, щоб знятися в показовому ролику, а її вітання іншим представником українського політикуму запам'ятався на роки.
Юля! Юля!
Не скажу, що її тепло зустріли на Майдані. Відверто кажучи, всі думали, що Юлія Тимошенко – це політичний труп. Проте ця пані вміє дивувати, і вже наступні роки вона знову приходить до парламенту, цього разу експлуатуючи тему ветеранів російсько-української війни. До прикладу, от Надія Савченко, яка була взята в полон Російською Федерацією і стала першим номером виборчого списку БЮТ. Хто знав, що пані Надія виявилась не дуже адекватною в плані політики і взагалі хотіла підірвати Верховну Раду?
Бабах! Що, старалися?
В період до 2019 року Юлія Тимошенко запам'яталася гучними заявами щодо діяльності уряду та знову ж таки в питання газу та газотранспортних систем. Як вона не заспокоїться? Також саме з її партії постійно звучать популістичні гасла щодо недопустимості відкриття ринку землі або інша ахінея, що прямо підіграє олігархам. Проте Юлія Тимошенко досі має свій власний електорат, і якась бабуся з умовної Полтавської області справді вірить, що її землю прийдуть і заберуть китайці. Станом на сьогодні Юлія Тимошенко перебуває в парламенті Верховної Ради, має власні амбіції та напередодні війни дала велике інтерв'ю іншому одіозному діячу української журналістики Дмитру Гордону. Відео про нього, до речі, теж є на каналі. А от інтерв'ю дивитися не рекомендую. Це ми тут королі крінжі. Чи хто?
Оце так несподіванка.
Так хто ж така, врешті-решт, Юлія Тимошенко? Перш за все, ця людина пробула в парламенті довше, ніж будь-хто інакше з українського політикуму. Це майже всі скликання за винятком другого та сьомого. Тим не менш, будучи бідним держслужбовцем, останні 30 років вона накопичила на пару з чоловіком декілька немаленьких будинків, елітний автопарк та біжутерії на кілька сотень тисяч доларів. Свого часу цю пані вважали найвпливовішою жінкою за версією журналу Forbes, оскільки вона справді мала важелі тиску на світове товариство та Україну в цілому. Як ставитись до неї, вирішувати виключно вам. Для мене це ж політик старої генерації, який не просто зловживає популістичними гаслами, а відверто ними шкодить, не залишаючи місця для таких потрібних, але інколи болючих реформ. Політична культура потихеньку в Україні росте, і навіть Юлія Володимирівна це бачить, розплівши косу та змінивши свій імідж. Проте, чи допоможе їй це потрапити у парламент вкотре вже після нашої перемоги, це досі відкрите питання.